Слава Ісусу Христу! Дорога Золочівська громада, і не тільки Золочева, але також і з району, мешканці сіл. Хотів би зробити такий коротенький звіт про подорож наших священників у зону АТО. І, напевне, що висловити в тому всьому велику-велику подяку вам і небайдужість до наших військовослужбовців. Вже другий рік поспіль з Божою поміччю вдається зорганізувати цю поїздку. Я дуже вдячний нашим священникам, звичайно, перепрошую, що я їх всіх збудоражив. Вони вже, напевне, привикли до того, що а, така вже поїздка десь організовується, і вони вже трошки адаптовані є. Але поміж тим, що в сьогоднішній час потрібна ваша опіка, молитва, пам'ятаєте, на хресній дорозі я робив звернення. І, напевне, що взиваючи не тільки на чутливість, але також і на патріотизм, на відповідальність кожного із нас, я би хотів висловити подяку усім небайдужим людям. Можливо, що всіх ми не назвемо, тобто я не зможу, напевне, перечислити всіх доточно, поіменно, але так загально тих людей, які прислужилися, зможу назвати, тому що вони вартують уваги і великої подяки. Ну і головно всі ви, які залишилися, може, десь поза кадром, але своєю лептою зуміли зорганізувати і допомогти у цьому доброму моєму наміру, який я щиро дякую Богові, хоч самому не вдалося мені поїхати на схід. Може, трошки священники були е, заскочені також, тому що сподівалися все ж таки, що як організатор я поїду. Ну, перепрошую їх чемно і всіх вас, але поїздка на, на загал вдалася. Я би хотів заакцентувати і висловити подяку, тому що ця подорож – це не є просто кошти. Знаєте, гроші є, вони самі не їдуть, вони самі не організовуються, все це треба організувати. Але також і людський фактор, тому що кожен священник, який пильнує парафію, не мусить мене як декана слухати і сказати: отче, я не можу поїхати, бо я маю оправдану причину. І в дійсності могли не поїхати, але все ж таки зголосилися і підтримали цю гарну традицію. Хочу висловити подяку за пальне, яке надали на транспортні потреби. Це Налужному Степанові, Галабуді, Богдану Івановичу Кутну, Кутнику, Володимиру Йосиповичу Нідзельському. Володимиру Йосиповичу Нідзельському також в особливий спосіб, не як голова райдержадміністрації, а як водій. Знаєте, він взяв на себе функцію не керувати, а смиренно послухав мене, і я йому дуже-дуже вдячний, тому що інколи, знаєте, людина при своїй владі, посаді може сказати: не, не зачіпайте мене, знаєте, я маю роботу, я маю відповідальність, але він виконував функцію водія. Фактично, я найбільше переживав, коли подорожували на машині, на бусі Т чотири, який ми маємо при нашому фонді «Милосердний самарянин». І ми його нагрузили дуже сильно, фактично десь близько тони, напевне, бус заладували, щоб бус ледве їхав. Володимир Йосипович дуже гарно, дуже гарно справився з цим, і я думаю, що найважливіше те, що він не заснув і добре провадив наше авто, адже в авто їхали не тільки продукти, але їхали і священники, які мали сповідати, причащати, а це була найважливіша наша функція. Це є душпастерство наших військовослужбовців, я так жартую і кажу, що це є наші побратими, а одночасно ми є тими шефами чи підшеф, ну як то правильно назвати, то ви собі самі вже зорієнтуєтеся. Але підрозділ, військовий підрозділ Рембат Золочівський, який знаходиться у Сватово. Хотів би подякувати за фінансову підтримку своєму приятелеві, отцю Степану Сусу, який долучився чотири тисячі гривень, які ми використали також на м'ясопродукти, тому що ми приїхали не просто з Божим Словом, але і з добрими гостинцями. Насамперед те, що ми придбали два поросята і зготовили з них, ну, напевне, коло сто кілограм шинки, кубаси, інші м'ясопродукти, які ребра копчені і так далі, які використають хлопці на Пасху. Ну, напевне, що отцю Ігорові Леськові дякую за те, що зайнявся копченням, приготовленням, і його сусід, я зараз не пригадую його прізвище, але його сусід, який це все коптив. Вибачте, я згадаю колись і подякую окремо. Хочу подякувати отцю Віталію, який дістав м'ясопродукти. Фактично, також хотів би подякувати отцю Роману Вовк, який оплатив половину м'ясопродукції, половину чи частину, більшу частину, скажімо, так само отець Степан Сус на м'ясні вироби, також на інші речі, які отець Степан Сус долучився і в, в транспорті, видатки на транспорт. Хотів би подякувати також селам, які долучилися, одні із перших, які долучилися, це було і село Почапи. Хочу подякувати парафіянам сіл Підгородні, Колтів, Верхобуж, Копані, Гончарівка, Опаки, Луг, парафія на вулиці Шевченка, отця Ярослава Малого, за продуктову і грошову збірку громаді села Почапи, де отець Микола Мисюк, парафії Блаженного Миколая Чарнецького, нашій парафії дерев'яний храм Блаженного Миколая Чарнецького, місто Золочів, Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, отців Василянів і Святого Миколая, де є отець Ігумен, отець Августин. Також щиро дякую, що він долучився разом із своїми парафіянами. Парафії Воздвиження Чесного Христа отців францишканів, які також направляли людей, щоб вони зносили до нашого храму Миколая Чарнецького продукти. Хочу подякувати священникам отцю Ігорові Леськові, також і не тільки своєю роботою, своєю підтримкою, але також і суму чотириста гривень поофірував, отець Віталій Барабаш поофірував тисячу двісті гривень, також на м'ясні продукти, отець Василь Коханевич сто п'ятдесят гривень, отець Володимир Манько п'ятсот гривень, отець Василь Попелястий триста десять гривень, отець Михайло Сукмановський. Ми дві з половиною тисячі гривень також долучилися. Отець Роман Вовк, як я казав, поофірував кошти на придбання м'ясопродуктів. Також хотів би подякувати помічники поїздки, вищевказаній парафії, священники, які їздили цю поїздку, Володимир Йосипович Нідзельський, Драп'ятий Володя, особливий спосіб. Хочу подякувати нашим матерям молитви, які завжди допомагають на перший поклик, завжди долучуються до збірки у ефіри храму Блаженного Миколая Чарнецького, і не тільки нашого храму, а всіх храмів, які є на Золочівщині, їхній рух дуже активний. А парафіянам, добродіям Золочева, Золочівського району хотів би подякувати Мирославі Романівні Бабінській за допомогу. Вона завжди допомагає, і в тому числі папіроси, сигарети, як правильно, я не курю, я не знаю, як воно правильно називається, навіть не, не, не пам'ятаю, як на пачці написано, знаю, що шкодить на здоров'я. Але хлопці, хлопці потребують, і напевне, що е, також е, певний час, який, може, знімає стрес, можливо, інший спосіб. І ми дуже вдячні, тому що це безкоштовно. І, знаєте, воно коштує в магазині, це коштує великі гроші, а ми інколи навіть не рахуємо такі речі, вони, ну, хлопці потребують, то ми їм дбаємо. Хотів би також подякувати Павло Квасниця, також подякувати сьомому садочку, хотів би подякувати директорові «Наш край» Назару Сич, який в останню хвилину попередив, ну не в останню хвилину попередив перед тим, але привіз вже свіжі перед самим виїздом пасхи, щоб вони довше могли постояти. Я дуже-дуже вдячний нашому краю також і особі Назара і його приятелів, бо він приїхав, я не знаю всіх приятелів, хто там був, бо, можливо, там інші його друзі, хто долучився, поофірували. І я дуже-дуже вдячний. Також хотів би окремо нашим священникам подякувати, нашим капеланам, які поїхали в останню хвилину. Мені передзвонили з Міністерства Збройних сил, сил, що я їду у, а, на Стрийську, в Академію сухопутних військ Сагайдачного на, на навчання у спеціальну групу швидкого реагування. Сучасна така мобільна швидка група, яка буде працювати в зоні антитерористичних дій, тобто в зоні АТО безпосередньо на передовій і в третій лінії, або там, або там ми будемо задіяні для потреб нашого війська. Тому прийшлося їхати. В тиждень часу ми вчилися в Сагайдачного, а тобто три дні Сагайдачного і два дні ми проходили також навчання на полігоні, Яворівському полігоні. Також я би хотів подякувати Володимиру Йосиповичу. Хочу подякувати в особливий спосіб також і нашому порталу Золочів точка нет, де брав участь також і представник від Золочів.нету Юра, який вже, ну я думаю, що він вже зі мною був разів три. І, і певне, десь може один чи два рази, може і без мене був навіть. Тому я думаю, що це шість разів. Разом він був шість. Ну, враховуючи, що я десь був е, також тепер як волонтер, не вже як тільки як капелан, але волонтер десь разів п'ять, то він ще може більше, ніж я. Так що я думаю, що це добрий приклад показати, інформувати, бо інформація, яка спізнилася на день, вона вже може бути не актуальна. Але подяка завжди актуальна. Чи то буде за день, чи за два, чи за три. Ем, подякувати завжди треба. І я би хотів скласти цим всім людям. І хочу підкреслити велику подяку для військових чи від військових Юрію Степановичу Кулику. А це є понад сто пар рукавиць. Знаєте, вони, вони дуже сильно рвуться рукавиці, а для військових це є своєрідна манна. Тому що голими руками до броні, де можна порізати руки, обмащують руки, обморожують, коли холодно, броня натягує холод. Тому я щиро дякую Юрію Степановичу Куликові і цілому колективові за таку допомогу. Можливо, я когось забув, то прошу пробачення, але знаю одну річ, що якщо тут подякував, то, каже, вже Богові нема що дякувати. Дорогі мої отці, дорогі мої побратими, капелани, висловлюю щиру подяку отцю Віталію Барабашу, отцю Ігорю Лескові, отцю Ігуменові Августину Шуп'яку, отцю Юрію Галабуду, Галабуді, який представляв мене, мене, на жаль, не було. Я всім щиро дякую. Хай Бог благословить вам і за вашу відвагу, за пожертвований час, який ви відірвали від парафіян, але також присвятили нашим хлопцям. Чужих дітей не буває. Щиро вам дякую. Я вірю, що Бог винагородить кожну, кожну людину. Вибачте, що, може, я не спів подякувати комусь, або, може, хтось хотів долучитися, а не спів мене знайти. Але я вважаю за свій обов'язок не тільки подякувати, так як кожен ваш священник подякував вам на, на, на цих нарізках якраз Золочів.нет. Кожен дякував своїм, а я дякую всім. Я не перебираю і хочу скласти е, побажання вам, щоб на ваші свята, ну, на свята, щоб в ваших родинах, щоб на Пасху ви були всі щасливі. Дуже гарні слова є.
Милостиня гріхи відпускає. Не тільки побожний прическа чи гарне убрання в церкві, але також діла милосердя і любові. Хай Бог благословить всіх, веселих свят, Божого благословення, миру в нашій державі і в наших родинах. Дякую.